Україна сьогодні є одна, не одна, це найзамінованіша країна світу. За даними експертів, це там від 25 до 30% території всієї країни. Якщо казати в еквіваленті оцінки збитків і, скажімо так, в грошовому еквіваленті, найбільші збитки сьогодні це від забруднення, від тих забрудників, які потрапляють в атмосферне повітря. Третина лісу замінована, знищена, спалена, пошкоджена, і тепер нам треба це відновлювати багато-багато років. Опустивши рівень води нижче 14 метрів, рашисти фактично перекрили доступ, перекрили постачання води в Крим. Тобто вони навіть не розуміють своїми діями, що вони залишають Крим без води. Ми повинні з вами чітко розуміти, що є частина екосистем, які ми зможемо відновити, а є частина екосистем, які ми втратили назавжди. Зараз я кажу про споплюжені смарагдові території, я кажу про ті об'єкти природозаповідного фонду, які рашисти використовували як паркінг для танків.
Пане міністре, як Україна наразі оцінює ті збитки екологічні саме, які Росія нанесла навколишньому середовищу під час цієї війни?
Це дуже важкий челендж, насправді, для нашої екологічної інспекції. Я, по-перше, хочу відзначити, що вони сьогодні всі працюють в режимі 24/7 і навіть ризикуючи власним життям, намагаються зафіксувати кожний випадок шкоди довкіллю. До екологічних інспекторів сьогодні можуть долучитися прості громадяни, яким не байдуже, які знаходяться близько до тих територій, де ведуться бойові дії. Десь в перші місяці від початку повномасштабного вторгнення ми розробили застосунок для телефону, який називається «Екозагроза». Завдяки цьому застосунку можна зафіксувати екологічний злочин і відправити його безпосередньо нам в міністерство. Далі ця інформація йде вже в інспекцію і оцінюється. Був виклик, а як саме оцінювати ці збитки, бо методики для мирного часу вони не підходили для військового часу. Тому за кілька місяців було розроблено відповідно нові 7 методик. Це методики збитків воді, ґрунтам, викидів в атмосферне повітря. Ці методики розроблялися спільно з великою кількістю експертів. До цієї розробки долучилися фахівці Державного департаменту США. Ми розуміємо, що та вартість, яку ми сьогодні розрахували, а загальна вартість сьогодні це більше 51 мільярда доларів США, загальна вартість 2300 кейсів.
І я впевнений, що ми повинні цю ціну збільшити. Яким чином? В українському законодавстві, на жаль, поки що немає такого поняття, як екосистемні послуги. Тобто це ті вигоди, які отримує людина від наявності або від наявності тієї чи іншої частинки екосистеми. Це і про здоров'я, це і про невитрати на лікування і інші речі. Такі принципи вони є в багатьох європейських країнах, інтегровані майже у всіх, і, відповідно, в Сполучених Штатах Америки. Тому я впевнений, що спільними зусиллями, розширюючи або застосовуючи досвід Сполучених Штатів, дуже, дуже швидко ми зможемо підготувати наше законодавство до такого принципу екосистемних послуг, що в свою чергу дасть змогу більше розраховувати збитків від того самого, від тих самих знищення живої природи.
Якщо говорити про кількість цих злочинів, скільки от зараз ви їх нарахували вже?
Зафіксовано офіційно 2300 таких випадків. Ще є ті випадки, які вже частково зафіксовані, але вони ще не покладені в загальний кошик. Робота триває в режимі 24/7. Я вірю в те, що нам вдасться не просто їх всі зафіксувати і обрахувати, а ще й потім підготувати якісно матеріали для Міжнародного кримінального суду. Тому що важливо саме визнати ці злочини як злочини проти довкілля, важливо довести правильність цих розрахунків, і для цього у нас є дуже якісна співпраця з Офісом Генерального прокурора. І я сподіваюся, що Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, який незабаром буде відкритий в Україні, він теж допоможе нам зробити кілька пілотних таких кейсів, пілотних позовів для того, щоб далі вже ми розуміли, з якими викликами ми можемо стикатися. Чому? Тому що якщо ми з вами візьмемо, наприклад, кейс війни Ірака і Кувейта, 10% репарацій, які були стягнуті, це саме збитки довкіллю. Але для того, щоб стягнути репарації, їм знадобилося більше 15 років. Було багато кейсів, які просто не бралися до уваги, тому що вони не якісно були підготовлені, не були взяті аналізи відповідним чином. Аналізи бралися вже там після того, як пройшов певний період часу, проміжок часу. Тому ми віримо в те, що зможемо врахувати всі ті виклики, з якими стикалися інші країни, і зробити це якомога якісніше, оскільки швидке стягнення репарацій гарантує те, що вартість цих грошей, вартість цих збитків не буде фактично, то вартість грошей вона щороку знижується. Тому наша задача не просто їх стягнути, а стягнути якомога швидше.
Але ключовим об'єктом тут буде, суб'єктом цієї всієї історії буде Міжнародний кримінальний суд, чи це так звана універсальна юрисдикція.
Мені важко сказати, що буде і як. Ми сьогодні працюємо з Офісом Генерального прокурора. Вони більш розуміються на питаннях, що куди треба подавати, як це стягувати. Ще в першій половині 2022 року урядом було прийнято рішення щодо централізації, скажімо так, обрахування збитків по всіх політиках. Кожне міністерство, в складі якого були якісь інспекції або є якісь інспекції, кожне міністерство повинно було розробити нові методики, <clears throat> обраховувати всі, фіксувати всі кейси, обраховувати збитки, передавати це в загальному порядку до, відповідно, Міністерства юстиції, і там вже далі проводилась інша робота щодо юридичного оформлення таких речей. Тому ця робота триває. Ще раз підкреслю, що вже сьогодні там багато чого змінилося. Впевнений, що відкриття Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду в Україні – це ще один крок до якомога правильнішого оформлення всіх тих файлів, які в результаті стануть позовами і, відповідно, допоможуть стягнути репарації.
Тобто на сьогодні міжнародного права, тих норм міжнародного права, які існують, достатньо для України для того, щоб все ж таки затребувати ці репарації і домогтися якоїсь справедливості в контексті екологічних злочинів.
На мою думку, да, тому що є відповідна практика інших війн або конфліктів, там, де є відповідні доведені суми і стягнуті репарації. Але я впевнений, що ми повинні піти далі, і наша основна мета – це зробити так, побудувати роботу з нашими міжнародними партнерами і судами, щоб ці репарації стягнути значно швидше, ніж це відбувалося по інших прикладах.
Одна з таких величезних, скажімо так, сфер, про які жаліються, зокрема, я дуже часто чую фермера, да, от він каже, що земля, наприклад, да, ґрунт, він знищений, він дуже сильно забруднений.
Я почав би з найбільшого виклику – це заміновані території. Для того, щоб взяти аналізи, ми повинні убезпечити тих фахівців, які будуть працювати. А для цього треба територію розмінувати. Україна сьогодні є одна, не одна, це найзамінованіша країна світу. За даними експертів, це там від 25 до 30% території всієї країни. І ми ж з вами розуміємо, що спочатку будуть розміновувати населені пункти, потім після якихось етапів сільськогосподарські території, а потім ми тільки дійдемо до розмінування лісу та наших природних територій, національних природних парків.
Тому це найголовніший сьогодні виклик. Як далі брати аналізи і визначати кількість забрудників, які залишаються в ґрунті, це інша історія. Я впевнений, що є такий досвід в світі. Ще до повномасштабного вторгнення у нас була певна співпраця з чехами. Там працював один з проєктів, мета якого була визначення поліхлорованих дифенілів або стійких органічних забруднювачів в ґрунті. Я впевнений в тому, що ми зможемо в кооперації зробити певні заходи, зрозуміти, що, як потім, як цю територію очистити. Це буде не швидко, це буде дуже дорого, але ми з вами повинні розуміти, що Україна – це країна, яка фактично сьогодні, від якої залежить в першу чергу продовольча безпека багатьох країн світу. Росія, знищуючи нашу екосистему, вона просто наражає весь цивілізований світ на страшні злидні і на страшну небезпеку.
Але все ж таки до типів забруднення. Та, от ви сказали, заміновані землі, їх не можна використовувати потенційно, це, по суті, теж ці збитки, і це злочин проти, цих територій. Я так розумію, що величезно, тобто далі це йде, напевно, вода, далі йде повітря. Правильно я розумію, якщо ми ділимо на категорії цих злочинів?
Якщо казати в еквіваленті оцінки збитків і, скажімо так, в грошовому еквіваленті, найбільші збитки сьогодні це від забруднення, від тих забрудників, які потрапляють в атмосферне повітря. Тільки потім ідуть ґрунти, потім іде вода і інше. Але я б не розділяв би, що важливіше, тому що, ну, знов-таки, навколишнє середовище – це екосистема, в якій не можна відділяти один компонент від іншого. Навіть фактично релокація тварин від тих територій, де велися бойові дії, бо тварини в більшості своїй вони просто перемістилися. Це теж певний вплив на екосистему. І це точно буде мати наслідки в подальшому. Велика кількість збитків лісам. Ще раз кажу, ліси – це легені не тільки України, це легені Європи. До початку повномасштабного вторгнення за ініціативою президента Володимира Зеленського було започатковано проєкт «Зелена країна». Це 1 мільярд дерев за 3 роки. Ми продовжуємо виконувати цю ініціативу, але уявіть собі, якщо ми, посадивши там мільярд дерев, ми хотіли збільшити лісистість країни там умовно на кілька відсотків, але ми сьогодні маємо з вами третину пошкоджених або знищених лісів.
Третина лісу замінована, знищена, спалена, пошкоджена, і тепер нам треба це відновлювати багато-багато років.
Каховське водосховище, воно зараз не, тобто не зрозуміло, знову ж таки, що окупанти з ним роблять, тому що була інформація, що вони зливають воду. Є також інформація про те, що просто в ці водосховища скидаються мертві тіла, знов-таки йде забруднення води. От яка у вас є оперативна інформація саме в контексті екологічних наслідків діяльності окупантів в цій зоні?
Ми сьогодні сфокусовані в першу чергу над відслідковуванням рівня води в Каховському водосховищі. Чому? Тому що це джерело питного водопостачання, звідти беруть воду багато водоканалів, які вже транспортують воду для людей. Від кількості цієї води залежить, ну я маю на увазі від рівня Каховського водосховища, залежить, чи всі водозабірні споруди коректно працюють. Від якості цієї води залежить, наскільки водоканали повинні вживати додаткових заходів для водопідготовки. Зараз ми слідкуємо за рівнем. Рівень трошки стабілізувався, він сьогодні там десь 14,35 метра. Тобто все, що вище 14 метрів, це, в принципі, нормально. Хоча нормальний рівень для цього водосховища – це більше 16 метрів. Тобто 2 метри нам ще не вистачає до такого максимального рівня. Рівень води збільшується завдяки тим оперативним заходам, які ми проводимо вище за течією. Але в разі, якщо окупанти не залишать цю територію і не дадуть змогу зайти фахівцям, щоб відремонтувати зруйновані частини шлюзів, то влітку ми втратимо дуже багато води, бо буде випаровування, температурні режими і так далі. Скільки це може бути така ситуація зберігатися, спрогнозувати дуже-дуже важко. Але я впевнений, що вже сьогодні треба на всіх рівнях, починаючи з дипломатичного, закінчуючи там військовим рівнем, робити максимум для того, щоб деокупувати цю гідроспоруду. Вона є стратегічною не з військової точки зору, вона є стратегічною з точки зору безпеки, забезпеченості водою. Причому, опустивши рівень води нижче 14 метрів, рашисти фактично перекрили доступ, перекрили постачання води в Крим. Тобто вони навіть не розуміють своїми діями, що вони залишають Крим без води. Причому там немає жодних складних споруд, там не треба перекачувати, там 14 метрів вода самотоком вже йде і забезпечує Крим водою. Вони це зробили. Чому?
Ну, от, власне, я хотіла запитати вашу думку, як ви думаєте, чому це було зроблено? Це такий екоцид, чи просто це нерозуміння ситуації, це просто шантаж, я не знаю, України в цьому контексті?
Мені важко робити якісь висновки, тому що я не військовий і не можу давати якісь оцінки там тактиці або стратегії там, з їхнього боку. Але я впевнений, що ті дії, які вони там роблять, вони мають виключно військовий характер, якась логіка якихось генералів або менше, ніж генералів, яких офіцерів. Важко щось сказати, тому що, ще раз кажу, багато речей, які вони роблять, вони для нас алогічні, оскільки, ще раз підкреслю, люди, які просто вкрали беушну техніку, які в лабораторії лежали платинові такі проволоки для проведення дослідів в Чорнобильській зоні. Ви розумієте вартість цих платинових шматочків? Вони навіть в цю сторону не подивились, вони просто крали тостери, праски, мікрохвильові печі, комп'ютери, яким там було по 8, по 7, по 8 років. От вам показник взагалі цивілізованості цих людей. І спрогнозувати або дати оцінку їх логіці в даному випадку неможливо.
Не можу вас не запитати про Запорізьку атомну станцію. Все ж таки теж дуже важливий такий об'єкт на карті України зараз, небезпечний об'єкт з точки зору екологічної все ж таки безпеки. Чи є у вас якась інформація, тому що була заява МАГАТЕ, що вони будуть намагатися зробити демілітаризовану зону. Сьогодні була заява Гроссі про те, що вони зрозуміли, що цього неможливо досягнути. От що робиться Україною, да, для того, щоб все ж таки гарантувати плюс-мінус якусь безпеку, враховуючи те, що станція зараз в руках окупантів?
Ви знаєте, Міністерство довкілля, воно не дотичне зараз до тих процесів, які там відбуваються, і на політичному рівні у нас свій фронт, у нас екологічний фронт. Там дуже якісно ведуть роботу Міністерство енергетики, відповідна інспекція ядерного регулювання. Тому я впевнений, що їхні офіційні заяви, вони точно дадуть відповіді на всі ваші запитання.
Тобто ваших представників зараз в цій робочій групі немає, так? Оскільки немає, ну, ніби ситуація контрольована, да, то немає потреби вам знаходитися в цих робочих групах.
От дивіться, Чорнобильська зона – це зона екологічної катастрофи, тому вона знаходиться фактично під нашим міністерством. А Запорізька станція – це об'єкт енергетичної інфраструктури, тому Міністерство енергетики забезпечує відповідний менеджмент, комунікацію, відповідні плани.
Ми почали нашу розмову з оцінки збитків. Так? От якщо говорити про те, все ж таки, як Україна збирається відновлювати всі ці ресурси, чи є певні домовленості вже наразі з партнерами, чи якісь гарантії, що вони допоможуть це робити, чи все ж таки наразі, ну, фокус головний це на репараціях і сподівання, що ці кошти, які будуть отримані, за рахунок цього будуть відновлені ці збитки?
Ми повинні з вами чітко розуміти, що є частина екосистем, які ми зможемо відновити, а є частина екосистем, які ми втратили назавжди.
Зараз я кажу про споплюжені смарагдові території, я кажу про ті об'єкти природозаповідного фонду, які рашисти використовували як паркінг для танків, і там, де вони точно не дотримувались заповідного режиму. У нас буде дуже серйозні виклики щодо взагалі оцінки, що там відбувалось і що ми маємо після деокупації цих територій. Що ми можемо відновити? Ну, ми можемо посадити новий ліс на місце спаленого лісу. Але якщо фактично для того, щоб вирос цей ліс, треба було 50, 60, іноді 100 і більше років, вони це спалили за кілька днів, то ми посадимо новий ліс. Наші діти будуть його доглядати. Я вірю і сподіваюся на те, і ми зробимо максимум, що від нас залежить, щоб наші онуки побачили такий самий ліс. Тому викликів дуже багато. Іноді деякі території нам просто прийдеться зарезервувати, просто забезпечити режим тиші, щоб природа відновилася сама. Бо один з законів екології каже, що природі не треба допомагати, їй треба не заважати. От. Відповідно, ви чули, я впевнений, про велику кількість дельфінів, які загинули внаслідок російської агресії. Це і підриви на мінах, це і вплив сонарів. Дельфіни просто були дезорієнтовані, потім вони викидалися на берег, оговтувались, поверталися назад. Більше 100 кейсів тільки на нашому узбережжі, але ми розуміємо, що там більше тисячі кейсів взагалі є по всій території Чорного моря. Ми вже ведемо переговори зараз про будівництво або про створення такого центру реабілітації дельфінів. Це той вид, якому точно треба допомогти вижити. Але, ще раз підкреслю, є такі речі, які жодні кошти в світі просто не повернуть.
Це заповідні території, да, от заповідні фонди.
Об'єкти природозаповідного фонду, рамсарські території, водноболотні угіддя, які просто по яким пройшлися гусеницями.
Це мається на увазі якраз північ України, правильно? Це Чернігівська, я так розумію, область, так?
І північ, і південь, заповідник Асканія Нова, всесвітньо відомий, в якому були і зебри, і взагалі такі тварини, які начебто не характерні для українських широт, але тим не менше вони там жили. Де вони зараз, що з ними відбувається, дуже важко сказати. Багато-багато представників фауни, які дійсно, ну, вплив на яких колосальний. Такого впливу, я впевнений, за всю історію людства просто не було. Я вам наведу один приклад. <clears throat> Ми з командою вже в цьому році відвідали Донецьку область, Національний природний парк Святі Гори у місті Святогірську. Це більше 5000 гектарів території парку, це величезна кількість соснових насаджень.
Просто ліс в Донецькій області, ну, який був там, за красотою його можна було там порівнювати з багатьма перлинами. І я вам скажу так, я побачив, що 80% території цих лісових насаджень, вони були знищені. Як це тепер відновлювати? Ну, постає питання.